А перед початком цього відео я розіграю ось таку максимально топову єшку тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил з всіми донат-плюхами і так далі. І щоб тобі її отримати, тобі потрібно всього лише підписатися на цей канал, поставити лайк на це відео та написати абсолютно будь-який коментар. Підсумки я зроблю в наступному відео. Сьогодні ми будемо дарувати людям тачки за їхню доброту та відзивчивість. Я буду просити у людей по п'ятдесят ка ігрової валюти на мрію. І також у нас є на аккаунті такі топові тачки, якісь з вінілами, якісь без, якісь тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил, але це все не факт, бо всі тачки тут круті. Тому ми будемо просити п'ятдесят ка, і хто нам буде давати по п'ятдесят ка, то будемо дарувати тачку просто безкоштовно, отак от людям, і будемо дивитися на їхню реакцію. Я думаю, повинно получитися круто, тому заходимо на сервер і будемо зразу стартувати. У нас є ось такий класний Мерседес з вінільчиком, тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил, все як потрібно. І зараз ми будемо просити п'ятдесят ка у гравців. Хто мо-, е, хто дасть п'ятдесят ка на, е, мрію, пишемо. І зараз подивимося, наскільки гравці карпаркінгу відзивчиві. Поки що ж чекаємо, поки що ніхто нам нічого не дає. Ну, в принципі, зразу навряд чи хто так дасть. Але ми зараз будемо пробувати просити ще раз. Пишемо ще раз та копіюємо наше повідомлення, щоб потім не повторювати. Я, до речі, під рандомним ніком плеєр поки що заходжу. І, е, другий раз чекаємо, поки нам хтось скине гроші. До речі, це у нас ще чи тачка, тому на ній складно їздити по серверу, і вона в мене тупо вперлась в забор. Поки що нам п'ятдесят ка не дали, я пропоную змінити сервер, тому зараз ми перезайдемо. А також пропоную поміняти тачку, давайте щось виберемо, наприклад, ось ця еф дев'яносто дуже крута. Я думаю, в принципі, її зараз комусь віддамо, надіюсь, якщо нам дадуть п'ятдесят ка. Мігалочки також на неї ставимо, також робимо її тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил. І, в принципі, їдемо на сервер її комусь віддавати, а можливо і ні, побачимо зараз. Ми вже на сервері і сходу пишемо дайте п'ятдесят ка на мрію П Ж. Ну і тепер просто чекаємо. Трішки часу пройшло, я думаю, варто продублювати наше повідомлення. Час від часу будемо так робити, щоб гравці бачили, що я прошу п'ятдесят ка. Опа, друзі, хтось пропонує кинути гроші п'ятсот цілих тисяч. Друзі, нам тільки що дали п'ятсот тисяч, тільки я, блін, я не подивився, хто... Блін, це зараз треба буде виясняти, хто ж нам дав ці гроші, тому що я не знаю, кому тепер дарувати ем п'ять еф дев'яносто. Це моя помилка, мій косяк, але зараз будемо виясняти. Тут ось цей три точки пише я, я, здається, думаю, що це він. Так, ну тут ще хтось пише я, я, чомусь всі пишуть, що вони мені дали, але здається, що це реально був цей чувак з ніком три точки. Тому зараз треба це перепровірити і подивитися запис, але проблема в тому, що якщо я подивлюся запис, то в мене, е, вилетить сервер, тому давайте додамо цього три точки в друзі і, якщо що, зайдемо до нього на сервер і подаруємо еф дев'яносто. Так, ну це все-таки був він, і зараз ми намагаємося зайти до нього в кімнату, і головне, щоб зараз він не вийшов з гри, тому що це буде реально печально. Так, поки що кімната повна.
Тому не виходить. О, підключення, все, ми заходимо до нього і зараз подаруємо йому його еф дев'яносто. Так, шукаємо його в списку гравців, ось він на Жигулі, кидаємо за один йому нашу бі ем ве і чекаємо, треба, щоб він підтвердив покупку. І поки що він чомусь... А, він відмовився, дивно, дивно, чому, зараз будемо питати його. Ага, друзі, він говорить, що в нього вже є ем п'ять, тому давайте зараз запропонуємо йому щось інше. Думаю, що ось така ем вісім буде йому саме то, і зараз поставимо ще мігалки на неї, все супер. І тепер можна залітати на сервачок. Він уже зайшов до нас і кидаємо йому тепер ем вісім вже за один, і надіюсь, цей раз він погодиться. Так, чекаємо, і ні, він не погоджується. Він сказав, що теж є ем вісім і запропонував ікс сім або DeLorean він хоче. Ну, в принципі, це для нас не проблема знайти стоковий DeLorean без вініла або той же самий ікс сім я можу купити прямо з магазину карпаркінгу. Але, в принципі, якщо йому треба вініл, то вже буде проблематично знайти. Так, ну він, в принципі, згодний на DeLorean без вініла, тому це взагалі для нас не проблема. Зараз зайдемо, купимо DeLorean і також подаруємо йому. Так, тільки мені б тут цей DeLorean знайти, поки що я його ніде не бачу. Це нова тачка, до речі. Так, немає, немає, немає. О, о, є, все, купуємо тоді його, три тисячі коїнів він у нас коштує. Ну, в принципі, не дешево. Але ми все рівно купуємо, ставимо мігалку. тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил, на жаль, тут не можна поставити, тому ставимо максимум, скільки можна. Зараз е, поїдемо на сервер, віддамо цей DeLorean. Ну що ж, тепер залишається тільки йому подарувати, кидаємо за один і чекаємо, поки він прийме. Цей раз він повинен вже купити точно. І да, він купив наш DeLorean. І, в принципі, все. Перший чувак, який дав нам п'ятдесят ка, отримав свою тачку. Ось він дуже радий, дякую. Ну, будь ласка, в принципі, мені не важко. І йдемо тепер шукати другого, хто теж нам буде давати п'ятдесят ка і отримає за це тачку. І зараз ми відправляємося дарувати комусь ось цю топову ем чотири, теж з вінілом, всіми донатними плюшками і так далі. Зразу заходимо на сервер і шукаємо гравця. Ось ми вже і на сервері, включаємо режим попрошайки знову, і знову просимо у гравців п'ятдесят ка. І перший, хто нам їх дасть, отримує ось цю топову ем чотири, на якій я зараз. Друзі, майже зразу нам пропонують передати якісь гроші, і сто тисяч ікс два більше, чим я просив. І зразу цей пацан, який нам тільки що передав, його нік такий пацан, зараз шукаємо його, ось він пацан, і передаємо йому нашу ем чотири, і надіюсь, він зразу її прийме. Да, все найс, він зразу її купив у нас. І другий вже, хто нам дав сто тисяч цілих, отримує свою ем чотири. До речі, максимально засуджую те, що пише в чат чел з ніком Куплю Мерс, ніколи такого не робіть, друзі. Наступна тачка, яку ми комусь подаруємо, це буде ось такий топовий Porsche з всіми також донатними плюхами, можливо, з не дуже красивим вінілом, але реально з топовими донатними плюхами. Ну і знову, як минулі рази, пишемо дайте п'ятдесят ка на мрію П Ж.
І чекаємо, поки нам дадуть п'ятдесят ка, і хто перший це зробить, отримає ось цей топовий Porsche. Продублюємо наше сповіщення, поки що п'ятдесят ка там нам ніхто не дав, але будемо чекати, кататись по серверу, почекаємо, коротше, трішки. Поки я їздив по серверу, дублював сповіщення «Дайте п'ятдесят ка», я побачив в чаті ось таке сповіщення від е, чувака з ніком Горхук. Він просить продати мене автомобіль, але поки що я йому відмовлю. Знав би він, що міг би дати мені просто п'ятдесят ка і отримати цей топовий Porsche. Було б, звісно, круто, але подивимося, можливо дасть, можливо ні. Якщо він мені дасть п'ятдесят ка, то це буде взагалі чудово, тому що цю тачку отримає саме той, хто хоче цю тачку, і плюс, якби, добрий відзивчивий чоловік він буде, якщо він дасть ці п'ятдесят ка. Тому я б дуже хотів, щоб він все-таки їх мені кинув, але треба, щоб він сам до цього догадався. Думаю, варто ще раз в чатик написати, що я прошу п'ятдесят ка, і поки що нам ніхто не дає. До речі, досить довго я вже по серверу катаюсь, так, і перший раз, коли я зайшов на сервер, нам ніхто п'ятдесят ка не дав. Хоча ні, не перший, на початку відео так само було. Друзі, спустя деякий час все-таки цей Горхук нам перекидає п'ятдесят ка, і він отримує моментально цей Porsche, який він і хотів, який він просив, щоб я йому продав, але він зараз отримує його безкоштовно, так як він мені перекинув п'ятдесят ка. І, в принципі, все, він забрав Porsche, я цьому тільки радий, і погнали шукати ще одного доброго гравця, який також дасть нам п'ятдесят ка та отримає ще одну топову тачку. Горхук написав ще «Дякую, ти найкращий», ну, будь ласка, так сказати, не шкода для добрих людей. А остання тачка, яку ми комусь подаруємо або ж не подаруємо, це буде ось така топова ем чотири з синім хромом, а також тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил. І погнали на сервер, відправимося її комусь дарувати. Ну що ж, я вже зайшов на сервер, і зараз наша задача, як і в минулих випадках, знайти гравця, який дасть нам п'ятдесят ка на нашу видуману мрію, звісно. І давайте зразу напишемо про це в чат. Дайте п'ятдесят ка на мрію, будь ласка. Поки що катаюсь по серверу абсолютно безуспішно, тому ще раз дублюю наше повідомлення в чат. До речі, я його дублюю вже не раз, просто я багато разів не показую, тому що це тупо скучно і однотипно, коли я просто пишу в чат одне і те саме. Я думаю, вам буде не цікаво дивитися, якщо я буду показувати абсолютно кожне повідомлення, кожен текст, який я так дублюю в чат. А, і до речі, цього разу я вже зайшов під своїм нікнеймом, тобто під нікнеймом Archik, і подивимося, чи зміниться щось, чи попливає це на щось, чи будуть люди частіше скидати ігрову валюту, чи ні. Ну, я думаю, що ні, поки воно так і є, поки що я доволі довго катаюсь по серверу, дублюю вічно наш текст, але поки що все безуспішно, тому можемо зробити з цього висновки, що нас поки що не дуже впізнають на сервері. Давайте ще раз закинемо наш текстик в чат, і дивіться, в чату ви можете бачити, скільки раз я вже продублював цей текст, і все абсолютно поки що безуспішно. Це вже перший раз, коли я так Е, марно намагаюся щось зробити, але я не здамся, і давайте попробуємо все-таки добитися того, щоб нам хтось дав п'ятдесят к, тому що я хочу подарувати комусь цю М чотири. І ще раз дублюємо наш текст, і ви просто подивіться, скільки раз я вже його продублював в чат. І ну це просто жесть, як довго я вже дублюю цей текст, і просто все безуспішно. Тому я думаю, все-таки в нас цей раз не вийде. І е, думаю, варто на цьому завершувати. Ось такий у нас вийшов експеримент. Більшість гравців реально добрі і хороші люди, це ми перевірили. І якщо ви хочете ще подібних таких відео, то ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, пишіть абсолютно будь-які коментарі, пропонуйте ваші ідеї до відосів. Ну а на цьому ми будемо закінчувати наше відео. Я всім дякую, хто додивився до кінця. Бажаю всім удачі і всім пока-пока.